Таки затримали процес. Останні взагалі-то не дуже бажані там, де ґрунт має властивість просідати. А це все додаткові обсяги робіт.
Было выполнено замещение грунта для того, чтобы под подошвой основания фундамента был однородный грунт с одинаковыми характеристиками и вел себя стабильно, одинаково во всех местах.
Тим часом проектна документація успішно пройшла державну експертизу. Але це стосовно самого об'єкта. Але ж є ще проблеми з мережами.
Є е, ті питання, які не вирішуються чи не можуть бути вирішені на рівні міста або області без втручання, скажімо, міністерств окремих, зокрема Міністерства екології, скажімо, для того, щоб можна було підвести всі мережі, які повинні бути зроблені за тими нормативами, які тут виставляються в проєктно-кошторисних документаціях. Сьогодні ще стоїть питання розробки проєктно-кошторисної документації щодо електромереж.
Поза тим, і забудовники, і керівництво проєкту впевнені, сьогодні жодних глобальних проблем, які могли б дійсно зірвати будівництво, немає. Тож на песимістичні сценарії того ж таки недофінансування чи форс-мажорів іншого характеру розраховувати не варто. Загалом же початкова орієнтовна вартість самого об'єкту шістсот мільйонів гривень. На реконструкцію прилеглої території держава витратить ще двісті мільйонів. Сергій Молотков, Дмитро Стрибольов, Регіональна служба новин.
Щоб туристи частіше їздили в Україну, держава взялася за піар-кампанію нової якості. За прикладом інших країн буде розроблено національний туристичний бренд. Вже є проекти таких логотипів. Такий підхід, на думку посадовців, за дев'ять років посилить роботу туристичної галузі вдвічі.
На три дні Київ став європейським туристичним центром. Сюди з'їхалися фахівці галузі з усього світу. Український уряд вирішив представити цікаву та не схожу на інші держави туристичну Україну.
Когда зарубежные граждане будут знать об Украине больше и качественнее, тогда мы действительно привлечем сюда большее количество людей, больше туризма, поднимем это, эту отрасль и заодно поднимем, естественно, и экономику этих регионов, создадим рабочие места.
Іноземним гостям презентували проект національного туристичного бренду. Це передусім слогани та логотипи, які акцентують увагу на незвичайності та культурній різноманітності країни.
Необхідно консолідувати зусилля всіх чинників туристичної галузі: центральної та місцевої влади, готельного та виставкового бізнесу, перевізників, туроператорів і інших.
Творці брендових логотипів вирішили погратися із першою буквою англійської назви України – «U». Автори ідеї показують, як в Україні органічно співіснують та поєднуються полярні речі, погляди, культури. Наприклад, українська держава – це великий духовний, культурний та діловий центр в Європі. Утім, щоб гідно презентувати країну іноземним гостям, необхідною є організаційна складова.
In the field of tourism depend of
Для розвитку сфери туризму необхідні спільні проекти з організаціями, що працюють і за іншими напрямками. Різним галузям потрібно діяти спільно з туризмом.
У промокампанії акцент хочуть зробити на привабливості різних регіонів України. Історичне багатство можна оцінити у Львові та Одесі, Крим та Карпати цікаві природою, а Донецьк та Дніпропетровськ – промисловим потенціалом. Та враження від побаченого не мають псуватися неякісним сервісом, переконані урядовці.
Ведь мы понимаем, что туризм – это не только красивая природа и архитектура, это прежде всего сервис. А он состоит из перечня гостиниц, дорог, опытного персонала, квалифицированных туроператоров, наличия информации и в печатных изданиях, и в сети интернет.
Усі ці заходи щодо позиціонування України як привабливого туристичного центру мають також збільшити кількість робочих місць в галузі та примножити надходження до бюджету до п'ятьох мільярдів гривень на рік.
Не бомба, а звичайний годинник. Саме його знайшли у посилці, що ввечері четверга поставила на вуха не тільки весь донецький поштамп, але й міліціантів. Коли співробітники поштампу почули, що одна з посилок видає механічні звуки, одразу ж звернулися до правоохоронців, які швидко відреагували на сигнал. Слідчо-оперативна група встановила, що у посилці знаходився просто годинник. Увага, діти на дорозі! За офіційною статистикою, кожне восьме Д Т П на Донеччині відбувається за участі дітей. Щоб знизити ці показники, працівники ДАІ проводять профілактичну роботу як з водіями, так і з самими дітьми.
Кожний ранок ця дорога жвава не лише через щільний автомобільний трафік. Тут, починаючи з пів на восьму, школярі поспішають на уроки. І у більшості випадків через цей поспіх діти перетинають дорогу в недозволеному місці, створюючи цим самим аварійні ситуації. Сьогодні тут чергує інспектор ДАІ, але ні батьків, ні дітей це фактично не зупиняє.
Переход.
Пожалуйста, чуть дальше. Светофор. Здесь все для вашей безопасности.
Хорошо, здесь находится остановка, все на работу едут.
Да, да.
И как, через светофор обходить вперед сто метров?
Вот, конечно, конечно.
Ну этого же никто не делает.
Это три минуты, правильно? Но это ваша безопасность.
Батьки допускають ще одне грубе порушення правил – перевозять дитину віком до чотирнадцяти років на передньому сидінні. З ними теж доводиться проводити роз'яснювальну роботу.
Согласны, что это не сильно безопасно впереди. А если кто-то резко остановится, и вам придется экстренное торможение применить?
Я же говорю, мне проще ее контролировать спереди.
Но это опасно, согласно правилам дорожного движения. Несмотря на то, что у них каждую неделю проходят уроки по правилам безопасности дорожного движения, все равно мы видим, что дети нарушают правила. Не только дети, но и родители, которые своим примером показывают, э, как неправильно переходить проезжую часть, и после этого ученики начинают повторять за своими родителями. Э, Многие из родителей, которые привозят детей в школу на транспортных средствах, также не соблюдают правила дорожного движения. Э, Мы видим, что дети до четырнадцати лет находятся на переднем сидении автомобиля.
Наразі ж кількість Д Т П за участю пішоходів залишається дуже великою. З початку року зареєстровано вже триста п'ятдесят аварій, в яких були задіяні діти. У дев'ятнадцяти випадках є загиблі. Данило Ширшиков, Сергій Погалєєв, Регіональна служба новин.
Екскурсія райвідділом. З одинадцятого жовтня районні відділи Донецької міліції починають проводити дні відкритих дверей та демонструють свою роботу всім охочим. Першим гостей прийняв Ворошиловський райвідділ міліції.
Ознайомитися з роботою донецьких правоохоронців особисто. Таку можливість відтепер отримали мешканці Донецька. В жовтні в кожному з райвідділів буде проведено День відкритих дверей, під час яких на відвідувачів чекатимуть екскурсії підрозділами, а також знайомство з механізмами документування та розслідування злочинів. Відкрив своєрідну естафету Ворошиловський район.
Цель основная – показать работу милиции не только снаружи, так как это видно по нарядам, по нашим действиям, э, по статистике, а показать э, работу реальную райотдела изнутри. То есть сейчас э, райотдел работает в обычном штатном режиме. Э, Проводятся следственные действия, проводятся оперативно-розыскные мероприятия, работает дежурная часть.
Старт ініціативи зібрав з кілька десятків гостей, переважно учнів старших класів місцевих шкіл, які пройшлися службовими приміщеннями та дізналися про роботу підрозділів з перших вуст.
В нашем райотделе у нас линейный принцип работы, то есть подразделение уголовного розыска разделено на, как бы, на линии работы. То есть есть линия там работы, которая занимается тяжкие преступления против личности, в которые входят там, ну, такие страшные, как, допустим, убийство, изнасилование, тяжкие телесные. Есть группа, преступле... э, группа работников розыска, которая занимается там кражей из автомобиля и угона автотранспорта. Есть которые отдельно кражи из квартир, кражи, ну, коллективного имущества, из офисов.
Але ознайомити молоде покоління з робочими буднями міліції не єдина мета, яку ставлять правоохоронці, адже подібні заходи також дозволяють вирішувати і профорієнтаційні завдання. Тим із школярів, хто мріє про кар'єру правоохоронців вже сьогодні, допомагають зробити перший крок.
Они получают от нас пакет документов, то, что они должны предоставить сами, да, вот. И мы начинаем оформлять полностью их личное дело, которое потом передается в учебное заведение, куда они поступают и куда они будут в дальнейшем зачислены, после чего они будут во время учебы проходить у нас практику, стажировку, после окончания, естественно, придут к нам на работу.
Довго чекати на охочих не доводиться. Серед гостей вже є ті, хто готовий пов'язати свою майбутню кар'єру саме з правоохоронними органами.
Эта профессия, ну, нравится очень, ну, как бы не то, что с детства, но м, увлекаемся. Вот, допустим, друг мой, да, он часто смотрит там кинофильмы, читает, ну, много про это, ну и как бы тоже хочет очень поступить и работать в этой сфере.
Інші поки вагаються, втім не можуть утриматися від можливості потримати в руках справжню бойову зброю та випробувати інші засоби, що має в розпорядженні відділ. В перспективі ж відкрити для відвідування планується всі дев'ять відділів міста. Крім того, зараз розглядається можливість зробити подібні заходи традиційними. Гліб Шимовнів, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Президент України Віктор Янукович закликає ширше залучати молодь до занять спортом. На цьому глава держави наголосив під час зустрічі з представниками національної чоловічої збірної команди України з баскетболу. Президент привітав їх з успішним виступом на чемпіонаті Європи дві тисячі тринадцятого року і виходом у фінальне змагання чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року та підкреслив важливість цієї перемоги в контексті Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Абсолютний рекорд. Б К Донецьк розпочав сезон з перемоги. Донецькі тигри на виїзді обіграли Дніпродзержинський Дніпроазот. Тим самим з рахунком дев'яносто чотири сімдесят вісім вони встановили новий рекорд баскетбольної суперліги, починаючи з сезону дві тисячі дев'ятого — десятого років. Вирішальну роль у перемозі тигрів зіграв Бен Маколі, набравши двадцять сім очок. Він віддав дев'ять передач і зробив шість підборів. Усього ж протягом гри тигри віддали тридцять сім передач. Варто зазначити, що торішній найкращий показник також належить донечанам. Бронзовий призер Лондонської олімпіади Ігор Радивілов залишається українцем. Гімнаст щойно повернувся з чемпіонату світу і відразу ж зустрівся із представниками засобів масової інформації. Він спростував чутки про те, що ніби збирається змінити громадянство.
Ігор Радівілов – надія української гімнастики. Проте, згідно з опублікованим рядом ЗМІ його інтерв'ю, досить скоро на нього має сподіватися інша країна. Ігор каже, що його не зовсім правильно зрозуміли, та й пропозиції не було. Натомість його власна позиція принципова.
В другую страну я не собираюсь ехать. Э, Я родился в Украине, и поэтому дальнейшее и настоящее время буду здесь и выступать, и защищать флаг наш.
Тим часом Ігор скаржиться, що йому почали ставити занадто багато питань з приводу можливої еміграції, зокрема у Національній федерації. Йому закидають критику умов підготовки українських гімнастів. Більш того, за вдалий виступ в Лондоні спортсмен мав би отримати квартиру в Донецьку. Але ж, здається, дорогу йому перейшла чорна кішка. Виступ на чемпіонаті світу, який щойно минув, вважає зірваним, крім того, він серйозно травмувався.
Игорю не удалось э, попасть в финал на кольцах и в опорном прыжке. Ну, причины всего этого мы разбираем. Э, Думаю, сделаем правильные выводы и дальше будем э, готовиться уже к другим стартам.
Що ж, наступний старт українського спортсмена відбудеться лише в наступному році. Це буде чемпіонат Європи. Сергій Молотков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Спіткнулися на порожньому місці. Впевнений середнячок молодіжної хокейної ліги «Донецька молода гвардія» поступилися аутсайдеру турніру – Воскресенському «Хіміку». Рахунок поєдинку два чотири на користь гостей.
Перемогти самих себе. Таке буває не лише у хокеї і не лише у спорті. Поза тим, цього разу саме така доля спіткала й молоду гвардію. І найприкріше, що сталося це не де-інде, а саме на її рідній кризі, на кризі дружби. Почалося все так, як і минулої гри, з голу від «Хіміка», причому досить таки неочікуваного. Та відповідь забарилася, зрозуміло, на радість воскресенської команди.
Совершаем намного меньше ошибок, чем вчера. А, меньше, конечно, удалений, потому что вчера все голы снова пришли а, в меньшинстве. Вот. Главное, конечно, не получать удаление и совершать меньше ошибок а, в обороне.
Відчувши запах можливої перемоги, росіяни вже не хотіли так просто її віддавати. Донеччани натомість отримали ще декілька неприємних гостинців. Хоч і не можна сказати, що були такі вже безборонні. Словом, два чотири – перемога на боці гостей. І ось перші післяматчеві емоції.
Нет никаких впечатлений, не могу ничего сказать. Сами себе про- проиграли, можно так сказать, игру. Наверное, у нас команда новая, еще нет вот этой как бы цепкости цепляться за победы. Много работаем на тренировках. Что-то не получается. Большинство игр, которые мы проиграли, мы отдали их сами. Сегодня так же само сами подарили игру.
Тяжеловато было, не получалось то, что хотели. Очень удачно сыграл вратарь соперника. В общем-то, отобрал у нас те возможности, которые были. Ну, в свою очередь, допустили несколько ошибок, из которых соперник смог реализовать те моменты, которые у них были.
Між іншим, погодитись з тренерами щодо ролі воротарів у цій грі, а вони це всіляко підкреслювали, нескладно. Інша справа, що під час цього матчу гравці української та російської команди примудрилися загадати своїм наставникам досить таки непрості загадки. Сергій Молотков, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Детальніше про події тижня ви дізнаєтесь у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж з вами прощаюся.